А ви коли-небудь задумувались, чому грейпфрукт одночасно рятує здоров'я і може створити проблему? Скажу вам секрет, про який більшість людей навіть не здогадується. Грейпфрукт містить в собі фуранокумарини, речовини, які блокують ферменти печінки. І якщо ви приймаєте деякі лікарські препарати, то грейпфрукт може збільшити їхню концентрацію в крові від 3 до 10 разів, а це вже реальна небезпека. Але якщо ви не приймаєте ризикових ліків, то грейпфрукт працює як маленький детокс-двигун. Він знижує інсулін, спалює жир і чистить судини. І ще один секрет. Найкорисніший рожевий грейпфрукт, тому що в ньому багато лікопіна, того самого антиоксиданту, який знижує ризик серцево-судинних хвороб і зменшує запалення. І достатньо одного-двох грейпфруктів на тиждень, не на день. І найкраще смакує половинка зранку після сніданку, щоб стабілізувати інсулін. А тепер найголовніше, коли грейпфрукт вам точно не можна. Це коли ви приймаєте антиаритмічні, статини, антигістамінні деякі види і антидепресанти окремі групи. І завжди, якщо є якийсь сумнів, спитайте у лікаря. Обирайте мудро, бережіть себе. Бажаю міцного здоров'я!